Дякуємо. І ще один вірш з доби Української революції, озвучений недавно. Це Спиридон Черкасенко, автор відомої пісні «Ой, чого ти, дубе, на яр похилився», автор відомої пісні е, «Тихо над річкою в ніченьку темною». Е, а ось його поезія дев'ятнадцятого року «Стрілецький марш. Весна». Українська революція, дев'ятнадцятий рік. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вітер віє, серце весну зустрічає, сонце палить, сонце гріє, море золота розливає. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, рушим разом, бій кривавий, будем битись, до загину ми запалим сонце слави, чи поляжем за Вкраїну. Рушим разом, бій кривавий, будем битись до загину, ми запалим сонце слави, чи поляжем за Вкраїну. Раз, два, раз, два. Квітнуть квіти, трави вбрались в діаманти, розітнувся спів трембіти, відгукнулись гір гіганти. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, ворог близько, на тривогу грають сурми невгомонні, гей, до бою. Нумо в ногу зірвем з ран квітки червоні, ворог близько, на тривогу грають сурми невгомонні, гей, до бою. Нумо в ногу зірвем з ран квітки червоні. Раз, два, раз, два. Весна красна, час утіхи раювання, люба ти, як доля щасна, най живе весна кохання, не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз.